Я звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. На наступний місяць знову попадає так, що ця людина, ну у нас рандомним образом, як поле чудес, зрозуміло. Крутіть барабан. Випадає знову на цю людину. Я дзвоню, людина знову трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню, опять знову випадає та сама людина. Вона вже. А не бере опять трубку, виграла щось, я не помню, чи Apple Watch, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати. я вже не видержав, голосове записую. Кажу: дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Кажу, ну чого не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну що таке? От, от це до речі, про те, що, що людина може отримати, і як людина опускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти. І там будуть твої можливості: там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн появився, а так: під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально і просто нічого не помінялось за тисячі років.